Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І в нинішньому ролику я поділюся з вами, як я готую дуже смачні та ситні картопляні зрази. Також до них готую смачну підливу з курячого філе. Тому залишайтеся разом з нами на каналі і приготуємо таку смачну домашню їжу разом. Користуючись нагодою, хочу всім подякувати, хтось вже підписав на наш канал. Кося ще не встиг підписатись, заходьте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних та цікавих відео. У мене тут готове картопляне пюре, яке залишилося від учорашнього обіду. І аби я її не гріла, цю ріпу топтану, та я приготую свіжі, смачні ситні зрази. Добавляю до картопляного пюре одне яйце, добавляю борошно і замішую ніжне м'ягеньке тісто. Нараз кажу, можеш відварити у мундирі картоплю або ріпу, ми ще кажемо на Закарпатті на картоплю ріпа. Відварити у мундирі, перетовчи у пюре і обов'язково потрібно додати кусочок вершкового масла. Так будуть у вас картопляні зрази набагато ніжніші. У мене вже готове картопляне пюре, я на ньому замішую тісто. Подивіться, тісто злегка липне до рук, але воно таке має бути. Має много борошна, не треба додати, аби не забити наші зрази мукою. Так, дощечку або коврик присипаю мукою і буду формувати наші зрази. У мене вже процес пішов. Формую таким образом. Набираю тісто в руку, скручую такий шарик і якби формую з нього такі собі зрази. Можеш їх, звичайно, формувати будь-яким розміром. Можеш круглі готувати, можеш такі, як я, то вже кого як собі хоче. Обов'язково треба нам змащувати руки борошном для того, аби в нас не прилипало тісто до рук. І викладаємо так само на присипану поверхню мукою наші готові наліплені зрази. Тісто дуже ніжне, м'ягеньке, воно буде прилипати до рук, але нам треба постійно, аби були в нас руки змащені борошном, і тоді дуже легко получаються ліпитися які нам зрази.
Зрази я наліпила і зараз буду смажити їх у олії. Смажу в олії з двох сторін до золотистого цвіту. Смажу на середньому вогні. Подивіться, на одну сторону вже файно просмажилися, перевернула на іншу сторону. І коли вони теж як файно просмажаться, забираю на такі бумажні салфеточки, аби лишній жир вібрався в салфетку. Подивіться, які вони файні всередині, просмажені. Но треба їх смажити на такому тихому середньому вогні. І показую вам, як я готую до них підливу. Підливу можу готувати грибну, теж буде дуже сильно смачно, особливо із білих біляку можеш приготувати до них підливу. Я приготую з курячим філе. Цибулю та моркву натираю на терці і обсмажую в олії приблизно там 1-2 хвилини. Куряче філе я добре промила, нарізала на такі малесенькі шматочки і зараз добавлю до моркви, цибулі і буду готувати до готовності м'яса. Ви можете брати або свинину, телятину, без різниці на ваш смак. Так, добавляю солодку суху червону паприку, перемішую і добавлю сюди наше підготовлене м'ясо. Добавляю м'ясо та перемішую. Присолюю за смаком і добавляю буквально там 2-3 столові ложки води. Перемішую і тушу під кришкою до готовності м'яса. Доки наше м'ясо буде готуватися, за той час приготуємо заливку для нашої подливи. У мене тут мука, сметана домашня сеперована, ви можете брати, яка у вас є сметана, та молоко. Все файно перемішаю в однорідну масу, аби не було в нас грудочок.
Сметана, молоко та борошно я файно перемішаю в однорідну таку масу, добавляю стакан холодної води і так само файно перемішую. Все, наша заливка готова. М'ясо добре протушилося, воно вже м'ягеньке, і висипаю сюди заливку. Так, файно перемішую. І вже треба буде мені періодично файно сяк перемішувати, аби мука, коли буде варитися, не зібралася у комочки. Я ще буду сюди досипати води. Можу досипати ще молока солодкого, ко як любить. Кулько я насиплю, я напишу, але ви орієнтуєтеся на ваш смак. Кось любить май густу підливку, кось май ріденьку. Так, подивіться, моя підливка вже практично готова. Добавляю суміш зелені, перемішую. Я вже за смаком і присолила. Якщо ви ще хочете, ви можете додати будь-які спеції, які ви любите до нашої підливи. Підлива наша готова, зварилася, і зараз будемо смакувати разом з зразами. І подивіться, яка у нас смакота. Всяку їжу можеш приготувати як на будній день, так само можеш приготувати і на будь-який святковий стіл. Тому я вам усім щиро рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних таку неймовірну смакоту, яка, я думаю, полюбиться вам та вашим рідним і близьким. За те, що домашня їжа, вона є сама-сама смачна. Дякую гарно, хто з нами був сьогодні на каналі Мамина Помічниця. Нехай вас всіх Господь рясно благословить і пошле нам усім мирне небо. До нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.